Викладаємо на нашому каналі думку парафіянки про церковні богослужіння під назвою «Кінець церковної імітації». Автори каналу не розділяють все висловлене авторкою, але багато в чому погоджуються. Текст взятий з сайту Рісу блог Алішандри. В суспільстві імітації сенсів церква мала би давати опору і приклад. Замість цього слова, які не зрошують душу. Я щойно вийшла з всенічної на Святого Василя, по-простому, передноворічної. У православній церкві було троє з кліру, прекрасний професійний хор, та я з дитиною, єдині з людей. На декілька хвилин зайшла ще жінка, яка, мабуть, в церкві буває нечасто. Вона сумнівалася, чи можна заходити, якщо службу знімає камера. Вона поставила свічку і скоро вийшла, вочевидь, не знала, навіщо їй тут так довго стояти. Цілком її розумію, я теж не розуміла. Духовні гармонії, які відлунюють з другого поверху кліросу, красиві, але чи витримаєш слухати їх 2 години? Моє натреноване вухо ледве вихоплювало шматки знайомих слів. Що сказати про людину, яка вперше чує антифони? А якби вона їх почула, чи зрозуміла би вона їх сенс? Розчути слова традиційно виспівуваного Євангелія було трохи легше, але уривок, вирваний з контексту, традиційно залишив більше запитань, ніж відповідей. Відповіді я звикла шукати сама. Ми простояли 2 години, звучало багато слів, вони читалися та співалися швидко та механічно, щоби прискорити довгу службу. Розуміти навіть половину було нереально за музичним дійством під високим куполом. Це були слова, які вимовлялися та співалися заради вимовляння та співів. Вони не зрошували душу та не годували розум. Вони читалися механічно, бо так заведено, що ми 2 години на вечірні читаємо ці слова. Це наш вечірній ритуал, щоби віддати данину Богові, і якщо на нього не приходять, значить люди недостатньо духовні, недостатньо серйозні. Ось вчилися би в церковній школі, то розуміли би про вигнання Адама та Єви, символи покаяння та дороги назад до раю. Вони би змогли пробиратися крізь 2 тисячоліття символів та зарості візантійської риторики, щоби знайти те, що дасть сили стати на крок ближчим до Бога. Коли стало нормальним, що в церкві говориться багато слів заради самого говорення, коли стало байдуже на те, який слід вони залишають в душах слухачів, коли стало звичним поділ присутніх на церковній службі на тих, хто за гроші красиво створюють словесний потік, та тих, хто ним оглушаються, стоячи 2 години на одному місці. Коли стало звичним і нормальним імітація богоспілкування, імітація розуміння, імітація участі. Звісно, ця імітація не лише в церкві. Я навчалася в офіційно найкращому університеті країни. Вся діяльність нашого факультету була побудована на імітації. Імітації наукових напрямків, імітації наукової новизни, імітації потрібності. Студенти ж імітували навчання, щоби отримати диплом, який вони ніколи не використовували.
Це була діяльність, позбавлена сенсу, бо було не прийнято задавати питання, навіщо ми це все робимо, заради яких ідеалів, заради якої мети. Якщо мета церковних богослужінь – приведення людини до Бога, спільне життя церковної родини, зростання в розумінні Божого Слова, обоження та трансформація нашого земного життя у Христі, то чому після більшості православних богослужінь у мене залишається питання, навіщо це було? Чому відповіді на всі мої питання я маю шукати де-інде й 2 години в стінах храму залишають почуття збентеженості та відірваності від життя? Критики, зараз ваш вихід. Мабуть, я недостатньо духовна та серйозна, але порожні стіни храмів свідчать самі за себе. Люди не знаходять там відповіді на свої духовні потреби, а вони є по замовчуванню. Людина – істота духовна. Якщо вона не знаходить вічності в церкві, вона шукатиме способів заповнити цю порожнечу іншим споживанням, окультизмом, псевдомістикою, філософією успішного успіху. В часи СРСР церква виявилася напрочуд хиткою. Руками тих людей, які вчора були зобов'язані до обов'язкової річної сповіді та причастя, руйнувалися храми в той час, як мільйони померли голодною смертю, в тому числі завдяки підіграванню декласованих елементів у селах більшовицькій владі. Не можу припинити думати, якби церква справді жила євангельськими ідеалами, а не імітацією їх, чи змогла би тоталітарна влада так швидко захопити нашу країну? Це буде новий рік воюючій країні, де ніхто не знає, що буде з нами завтра, та чи витримаємо ми. Коли ми раптово стали залежними від Божої милості та жертовності інших, де нам всім кинутий виклик відповісти, навіщо ми живемо, де перед всіма стоять питання, де був всемилостивий Бог, коли окупанти гвалтували дітей в окупованих селах. Новий рік, коли хочеться просити, аби Господь увійшов в наше життя і дав нам сил гідно прожити цей час. Я би все віддала, щоби в церкві напередодні Нового року присутні в храмі могли сказати: Господи, увійди в наше серце і наше життя. Дай нам витримати всі випробовування. Серед цих бід, руйнувань та горя будь з нами. Це було би співано не солістами київських хорів, а сказано неладно і не в тон простими присутніми, від серця. Це був би кінець імітації всенічної, і, можливо, початком кінця імітації інших ідеалів українського суспільства. А поки що шукати відповіді на питання я буду вдома в новорічну ніч. Під цим текстом розгорілася дискусія і пан Олекса Бортко, який написав: «Складне питання. З одного боку, можна констатувати, що події ХХ сторіччя перервали церковну традицію і тому для більшості парафіян все, що відбувається на службі, дійсно незрозуміле. Але це не привід йти шляхом католиків і реформувати літургію. Їхній досвід показує, що храми це не наповняє, ба більше, відштовхує від церкви, бо перетворює її на балаган». Пані Марія Сидір написала таке: «Отче, а яку альтернативу можна запропонувати? Скасувати весь православний устав, літургію, молитви церкви і почати молитися як протестанти, своїми словами. Так для цього і є протестантська церква, думаю, для тих, кому православна традиція чужа, то можуть туди переходити.
Там в деяких деномінаціях символ віри той, що у нас. Слушно написав пан в коментарі вище, що це не наповнить наші храми. Я, наприклад, сучасна людина, і мені така форма молитви, як є в православній церкві, окей. Саме на нашому богослужінні я відчуваю ту атмосферу, яка не є світською, не схожа на філософський гурток. Розум може не все розуміти, а душа розуміє. І багато людей мають схожі відчуття. Як я вже писала, насправді в нашій традиції не так багато того, що потребує додаткового пояснення. При бажанні все можна зрозуміти, але людям легше критикувати церкву і вимагати змін під своє бачення, аніж самому щось робити для свого просвітництва. Що дійсно можна робити, це активніше займатися катехізацією парафіян. Недільні школи мають бути при кожній парафії і не тільки для дітей, але й для дорослих. Є чудова книга, називається «Закон Божий», яка є, можна сказати, підручником з православ'я, в якому коротко зібрана базова інформація про Біблію, основи віри, влаштування храму і служб і так далі. Дуже рекомендую прочитати хоча б його. Якщо не готові витратити 500 гривень на паперове видання, в інтернеті є електронна версія на сайті «Наша парафія». Хто шукає, завжди знаходить, а хто хоче знати, навчиться. А що ви думаєте з цього приводу, шановні підписники нашого каналу? Чи потрібні реформи в церкві, і якщо так, то в яких формах вони повинні відбуватися?